Доброго дня, дітки! Запрошую вас всіх на ярмарок. Подивіться, ось базар. Різний є для всіх товар. Можна все отут знайти. Що продають на цьому ярмарку? Так, овочі і фрукти. А де ростуть овочі? Вірно, овочі ростуть на городі. А це що? Це фрукти, правильно. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у саду, на дереві. А тепер давайте пограємося в гру. Де чия тінь? Будьте уважні. Чия це тінь? Так, це морква. А це чия тінь? Молодці, бурячок. А це що? Впізнали? Це грушка. Це що? Правильно, помідорка. А це? Вірно, вишня. Ну, а це цибулька. Дітки, ви все правильно сказали. Які ви розумнички. Я прощаюся з вами. До побачення!